Готую вечерю, розказую яку. Зварила гречку, кашку. Далі смажу рибку аргентинку, ту, що я показувала. Я її сильно не висмажую і буду витягати. Тут в мене закипіла водичка, розрі... солю її. Посолила листя, Алінка не купила, треба купити. Розрізаю рибку на три частинки, цю саму аргентинку. Я хочу і так, і так попробувати, її перший раз купила. Нехай провариться трішечки. На олії підсмажую трішечки цибульку. Ця рибка в нас посмажена на стіл. Далі додаємо моркву. Проварила рибку для того, щоб відділити кісточку. Хребет. О. І так кожний кусочок. Столова ложка муки. Шматочок масла. Можна сметани. Додаємо бульйончик той, що рибка варилася. Як розібрала рибку. Кісточки відділилися. І викладаємо сюди. Чосничок, хвилин п'ять прокипить. І все. Підписники нам понаписували, що вона, ця рибка, аргентинка, дуже ніжна. Дійсно ніжна. Я не втрималася, шматочок попробувала. Так що купляйте і готуйте.